Так, хлопці, всім привіт. Хто дивиться, дякую. Одразу ось мій контакт нуль шістдесят шість чотириста сімдесят один дев'ять двісті. Звати Андрій. Вівчарку звати Рей. Де ти пішов? А йому ніколи. Так, ладно. Дивіться. Може, у кого є в загашниках ось така улітка. Ось така улітка. Ось її характеристики. Зовнішній двісті три, внутрішній сто двадцять дев'ять вісімдесят п'ять, товщина самої улітки двадцять, двадцять сім, шаг дев'ять. Це современно з білоруського патрона. Треба шаг десять. Із радянського білоруського патрона, радянського виробництва, тобто не современні, вони там трохи, трохи переначили производство. Так, понятно, да? Всім дякую, хто. Мов кого єсть. Відкупимо, поміняємось. Патрон двохсотий продається. Ціна дві з половиною. Я вже казав, стан розказував. Посадка на шостий конус умовний. Все. Кому треба, напише. Так. Відео о чому? Це я спішу, спішу похвалитись. Спішу похвалитись. В общем, капсула часу, так сказати, так би мовити, вона існує. Існує і треба, треба, не знаю, ждать, треба шукати. Як, як вам сказати? В общем, ось такий станок. Сверлильний. Маркировку ви бачили, два Д сто дванадцять, виробник Україна, Лебедін. В общем, що я знімаю? Станок, да, до речі, буде продаватися. Буде продаватися. Ну, буде продаватися по ціні двох отаких. Це станок два М сто дванадцять, розшатаний, роздовбаний. В общем, кого зацікавить, цей станок нульц. Незайманий, дівчинка. Чому я так вважаю? Ну, до речі, тому що, ну, коли краскою вже обливають станки, отакі, отакі, сімдесят яких там з бородатих годов. Тут слой краски <laughs> один. Один слой краски, масленка. Ну, навряд чи хтось буде отак от фарбувати. І коли я її викрутив, цю масленку, Перевернув, звісно, що на їй, на ній слідів змазки не було. Не було слідів змазки, а також ж не було стружки в оцих тепазах. Ну, хто зв'язаний з металом, хто хоч раз болгарку в руках держав, що стружка, її наче нема, але вона є. Вона є кругом, вона є в штанях, в трусах, в хаті, в ліжку. Вона кругом. То ви знаєте, хлопці. Тобто станок не займаний. Ну він трохи, трохи не такий. Трохи не такий, як два М сто дванадцять. Давайте щас трошки рулеткою побавимось. Ну, кому цікаво. В общем, міряємо. Це довжина, ну, тобто до шпінделя. Скільки ми тут бачимо? Ну, приблизно сто вісімдесят міліметрів. Можна впхати сюди заготовку. Від центру осі вращення до колони сто вісімдесят міліметрів. Тут ми маємо, ну, воно не фокусується, але повірте, майже двісті сорок. А чого воно не фокусується? Коротше, двісті сорок. Вже шістдесят міліметрів більшу заготовку пхаємо. З цим є. По Т-пазах. Т-паз тут, Т-паз чотирнадцять. Тут Т-паз теж чотирнадцять. Тут маємо, беремо діаметр колони, беремо по, ну, по зовнішньому витку різьби, тобто зовнішній діаметр. Дивимось. сімдесят міліметрів. Тут діаметр колони. Так, сам не знаю, цікаво. вісімдесят п'ять міліметрів. Тобто на п'ятнадцять міліметрів ця колона грубша. Грубша. З цим сказав. Звісно, щоб таке взяти, я візьму рулетку. Звісно, що місце він займає. Ну, ось так вони стоять обидва. Ну, май, май, майже однаково, майже однаково. Синок, майже однаково вони місце займають. Оце ящик з пускателями. Він там на двох-трьох болтах тримається. Якщо в кого мало місця, його можна відкрутити, куди вгодно сховати. А, до речі, станок на триста вісімдесят. Станок на триста вісімдесят. Тобто місце він займає майже як два М сто дванадцять. Скільки він важить? До хіра. В чотирьох ми його пхали в прицеп.
Ну, запхали. Так. Дивимося, що ми тут маємо. Ну, оце, звісно, написано. Ну, завод, завод. Хоч і ненависною мовою, ну, ну завод. Ось дивіться, що тут. Така схема. Тобто моторчик на зовнішній вигляд він такий самий, як і той. Там наче п'ятсот ватт, щось таке. Та що воно не фокусується. Тобто мотор звичайний. Шків, скільки там руч'їв? Чотири руч'я. Ну тут ми маємо проміжний шків. І так коротеньким ремінцем воно передається сюди. Понятно, да? Тут, до речі, теж масленка. Ну, я сюди, конечно, напікав мастила. Ну, тоже такое. Так. Тут, звісно, все родное. Нічого не вламано. Ото нічого ніхто не крутив його і не буде крутити. Де ви бачили станок, щоб в нього був рідний оцей барашок? Ось, оцей рідний барашок, який піджимає ту, блядь, оцю лінієчку. Оце фігня крутиться. Лінієчку ми туди-сюди, глибину свердлення. Де ви бачили, що був такий барашек? Обично або болт, або за цей болт вчеплена ще й пружина, щоб назад відтягувала. Так. Край шпінделя, він этот самий, такий самий, як і на тому два ем сто дванадцятому, наверное, або бе шістнадцять, або бе вісімнадцять. Ну, тут воно реалізовано через таку переходну втулочку, патрон дев'ятиміліметровий встановлений. Ну, то теж такое, самі понимаете. Ручки чи ті. Воно все рідне. Все рідне і все присутнє. Що, що, що вражає, все рідне, все присутнє. Це капець. Ось зверніть увагу, зараз покажу. Туди я ліні-, лінійку дів. Ось оцей барашек. Ось чорненький. Ось він. Він, він теж рідний. Їх два з обох боків вони. Він рідний, там проточечка є під, під оцю бляху, щоб барашек ти затіг до сраки, а по проточечці ця бляха туди-сюди піднімалась. В общем, це я й кажу. Станок нульовий, з нуля. Ну да, відбито тут. Ну то теж такое. Так.
Що ми тут маємо? Виставив я, як один блогер каже, часики. Ну, часиків у нас немає. У нас є годинничок. В общем, сейчас спробую крутить. Короче, воно майже не рухається. Рухається в межах двох соток. Ну, це я так, це я хвастаюсь. На фрезу ставив індикатор п'ятнадцять соток, ну, тобто півтори десятки. Понятно, що тут куча цих переходних втулок, фреза з мусорки. Короче, це не три з половиною десятки, які ти ловиш на тому патроні. Що ще хотів сказати? Ну так похвалився. Що ми? Сейчас защиту опустим. Опустили защиту. Тут ззаді мається така кнопка. Чик, ну вона зараз включена. А, ще що по поводу девственности. Ось дивіться, які тут прижимчики стоять. Щоб оця байда, ну ви знаєте, як слабо затягнеш ручку, ти свердлиш, а бабка рухається вверх. Так, щоб вона не рухалась, ось такі ось коліщатки, вони сюди в гайку впирають, їх три. Раз, два, три по кругу. І все. Даже якщо ти слабо затяг прижим з тієї сторони, воно нікуди не рухається. Де ви бачили? Мо воно там таке й було на два ем сто дванадцять. Ну, я навіть дивився, не знаю, там може й отвори є. Ну, нема такої байди. Все. Тут все рідне, всі ручечки, аж противно. Аж противно. Все родное. Шківи, та ну що шківи? Шківи покрашені. Шківи покрашені по заводу. Як покрасили їх, воно не виробло, не вироблене, не блискуче, не робили на йому. Ну я ж казав, стружки в тепазах не було. А, да. І столик трошки більший. Тут я намірив, наче двісті п'ятдесят на двісті п'ятдесят. А тут, виходить, столик трошки більший. триста двадцять На двісті п'ятдесят, ну це сама платформочка з Т-пазами. Ну, а тут же я сказав, що до колони більший розмір. Тобто, а, включити ще треба. Ну, включимо, давайте включимо. Ось кнопочки тут намальовано туди, сюди. Хоп, включаю. Не чуєте? Я теж не чую. А він крутиться. А він крутиться і часики, часики показують отак от. Всім ясно, що треба нажати кнопку стоп. Все. Ну, часики я його навіть рукою буду колихати. Бачите? Той шпіндель. Він. Коротше, це нормально для нього. Реверс. Все. Все чітко. Кого зацікавила така цяцька, дзвоніть по тому номеру, що в началі відео. Ну, кажу одразу, ціна двох таких станків в такому стані. Все, дякую за перегляд, кому було цікаво.